Можна самому подивитись, що він довіряє одним гравцям. В принципі, з однієї сторони, це добре для тих, хто грає, з іншої сторони, це так трішки, як сказати, не зовсім добре по відношенню тих, хто менше грає. Але в нас є тренування, потрібно в першу чергу доказувати на тренуваннях, щоб головний тренер випустив десь на заміну, і потім, може, ти можеш завоювати своє місце в стартовому составі. Тому тут я ж говорю, кожну залежить все від тебе. Як ти працюєш на тренуваннях, так ти потім і граєш в грі.
Дійсно, цей фактор, він десь трошки не зіпсовує мікроклімат в команді, адже хтось грає, хтось не грає. Є таке всередині.
Та, в принципі, немає, тому що у нас молода команда, у нас немає таких зірок, які прийшли з якимсь іменем і вони не грають. Ну, такого у нас немає, всі молоді хлопці, і я вважаю, що це для них якийсь аванс бути в команді вищої ліги, тому що вони прийшли, можна сказати, ну, не з топових команд, і я, ну, взагалі не вважаю, що потрібно їм десь ображатися за те, що вони не грають, навпаки, в них буде час 100%, потрібно просто працювати і доказувати на тренуваннях, і потім і тренер це побачить і буде гравець грати.